Вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять сьоме липня, і в нас буде огляд автомобілів та їхніх цін. Перед тим, як знімати відео, друзі, я, як завжди, для вас пройшовся, вибрав найцікавіший ряд, і сьогодні буде дуже багато різних класних автомобілів в крутих комплектаціях. Отож, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю показ авто. Розпочинає наше відео Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, дволітровий бензин, машинка обслугована, і ціна такого автомобіля десять сімсот. Що ми бачимо? Панорамний дах, білий шкіряний салон, коробка автомат, шкіряне мультикермо. Давайте зробимо більший кут, щоб вам показати. Ну і чотири склопідіймачі. Друзі, єдине, що я привід не знаю. На цінниках є всіх номер телефону, ви обов'язково телефонуйте та уточнюйте деталі по кожному з автомобілів. Ось такий Nissan Juke попереду у нас. сто вісімдесят три пробігу, тринадцятий рік, десять чотириста, це у нас один і шість бензин, автомат та повний привід. Ось так виглядає. Також має шкіряне мультикермо, коробка автомат та кондиціонер і чотири склопідіймачі. І кнопка повного приводу. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ятнадцятий рік, семимісний, коробка автомат, йде Айсен тут. Ціна його вісімнадцять двісті і двісті вісім тисяч пробігу. Це у нас останній Peugeot. Дуже красиво виглядає. Вже це на вигляд не так, як мінівен раніше був, а вже як кросовер. бе шість Passat, дволітровий дизель, коробка автомат, п'ять п'ятсот, дві тисячі шостий рік. Лінзована оптика, передні задні парктроніки та присутній люк. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто п'ять пробігу. Ціна договірна. Є камера заднього огляду, телефонуйте власнику, питайте за ціну. І легкосплавні диски. бе вісім Passat, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять двісті. Дволітровий дизель, двісті п'ять пробігу, сто дев'яносто сил, коробка автомат. Представлений в кузові універсал. Subaru у нас попереду. Forester два і п'ять бензин автомат. Ціна її п'ятнадцять вісімсот, шістнадцятий рік, сто двадцять пробігу, з люком, легкосплавними дисками та шкіряним салоном. Mercedes джі ел двадцять дев'ятсот, десятий рік, двісті пробігу, трилітровий дизель, не фарбована, автомат та сім місць. Ford B-Max, такий мінівенчик, тринадцятий рік, один і шість дизель, триста п'ятнадцять пробігу. Коробка механічна. Двері відкриваються на дві сторони. Audi а чотири. двадцять три тисячі доларів ціна, тридцять дев'ять пробіг всього-навсього, дволітровий бензин, двісті сорок сил, автомат та білий шкіряний салон. Mercedes S D G L A, фірматік повний привід, сімнадцятий рік, сімнадцять тисяч пробіг, двадцять дві п'ятсот. З чорним шкіряним салоном, мультикермом. Давайте ще покажу задній ряд, є безключовий доступ. Так виглядає. Невеликий компактний кросовер. Чудовий варіант міського автомобіля з великим кліренсом. Ось так виглядає. Вдалого продажу. Поруч же А-клас. чотири вісімсот, дволітровий бензин, сто сімдесят шість пробігу. Механіка, шкіра, мультикермо.
На дуже малий пробіг.
Який пробіг? сто сімдесят шість.
сто вісімдесят шість.
Ну і в візуальному гарному стані. З панорамним дахом.
Ну, десь підмалювати, тут таке.
Та лінзована оптика. Попереду нас ВАЗ дві сімсот, десятий рік, вісімдесят один пробігу, один і шість бензин, нуль п'ятдесят, двадцять дев'ять, тридцять вісім, сто тридцять шість. І в візуальному дуже-дуже гарному стані автомобіль. вісімдесят шість пробігу. Ось такий Hyundai попереду дев'ятого року, шість двісті, бензин автомат, сто двадцять чотири пробіг. Mazda без цінника її пропускаємо. Santa Fe Hyundai дев'ять триста восьмого року, номер нуль дев'яносто три вісім чотири дев'ять шість два тридцять два і сім у нас газ, бензин, офіційна і коробка автомат. Поруч Mercedes Е-класу, одинадцятий рік, трилітровий дизель, коробка автомат, тринадцять дев'ятсот. Контакти є, з білим шкіряним салоном, седанчик, дуже красива єшка. І ви могли побачити, що на цінниках є логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA – це наш генеральний партнер. І щосуботи, щонеділі ходить менеджер компанії AUTO.RIA. До речі, ось він попереду. Він безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Тому, коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль на авторинку Карбазар, ви можете додати його безкоштовно на AUTO.RIA, і шанс вас продати автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Volkswagen Golf дев'ять вісімсот, один і шість дизель, коробка механічна, двісті двадцять вісім пробігу чотирнадцятого року. В кузові універсал. Ford Kuga, шістнадцятий рік, дволітровий дизель автомат, тринадцять двісті, сто сімдесят сім пробігу шістнадцятого року. Зі тканинним салоном. Honda сі ар ві, перший рік, п'ять п'ятсот, дволітровий газ, бензин, механіка, повний, о, автомат, перепрошую, та повний привід.
Автомат. Вже штуку баксів донизу.
Opel Astra сім дев'ятсот тринадцятого року, один і сім дизель на механіці, двісті двадцять три пробігу. Попереду Chevrolet, дев'ять вісімсот його ціна, два і чотири бензин в рідній фарбі, повний привід, одинадцятий рік, двісті вісімдесят три тисячі пробігу. Ось такий цікавий Ось такий цікавий Kia Sportage в максимальній комплектації з камерою триста шістдесят, Full лед оптикою, безключовим доступом, панорамним дахом, комбінованим салоном. У нас дизельний гібрид, вісімнадцятий рік, сімдесят тисяч всього-навсього пробігу в рідній фарбі і ціна двадцять шість тисяч доларів. Ви просто подивіться на цей Sportage. Це Sportage джі ті Line. І збоку у нас Nissan Rogue. шістнадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, два і п'ять бензин, автомат тринадцять вісімсот. Також дуже-дуже гарна ціна на Rogue. І сто сорок п'ять пробіг. Toyota Camry, восьмий рік, десять п'ятсот ціна, два і чотири газ, бензин, автомат. Телефончик вказаний в білому кольорі з лінзованою оптикою. Audi а три e-tron у нас, бензиновий гібрид. Він дозаряджається, вісімнадцять двісті п'ятнадцятого року, п'ятдесят п'ять пробігу. У нас панорамний дах, шкіряний салон. Значок спереді ось так відкидається, вставляється туди зарядне. Nissan Rogue в гарній комплектації, двокольорні легкосплавні диски, камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, шкіряний салон. п'ятнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, сто шістдесят тисяч, сто сорок шість тисяч пробігу, два і п'ять двигун та повний привід. Дуже-дуже гарний Нісанчик. Перед у нас Mitsubishi п'ять чотириста, дванадцятого року, сто тридцять шість пробігу, один і два бензин і механіка.
Гібридний Ford Fusion, чотирнадцять тисяч доларів, дволітровий двигун, шістнадцятий рік, сімдесят одна пробігу. І автомобіль має тканинний салон. чотирнадцять тисяч доларів, шістнадцятий рік, гібрид, сімдесят одна пробігу. Ще раз наголошую. Ось такий красивий Kia Sorento, десятий рік, дволітровий два і два дизель, автомат, повний привід, сім місць. З коричневим шкіряним салоном, панорамним дахом, електрорегулюванням сидінь. Дуже, дуже і дуже гарно виглядає саме з коричневим салоном. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті шістдесят пробігу, з комбінованим салоном, акустикою Bose. Це також, в принципі, досить гарна комплектація по Grand Scenic. Volkswagen Touran сім сімсот, один і чотири у нас бензин, коробка автомат, двісті двадцять пробігу сьомого року. Заглянемо в салон. Йде коробка гідротрансформатор з клімат-контролем, мультикермом, датчиком світла і повний електропакет. Renault Captur п'ятнадцять дев'ятсот вісімнадцятого року, сто тридцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель і автомат. Подивіться, в якому стані каптюрчик. Попереду у нас Nissan Qashqai, один і шість дизель, автомат сімнадцятого року, сто десять тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять вісімсот.
А він просто ще не поняв до кінця.
Також дуже гарна ціна на дизельний Qashqai з невеликим пробігом п'ятнадцять вісімсот. Subaru Outback дев'ятнадцять шістсот, шістнадцятий рік, п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин та коробка автомат. Opel Astra сім шістсот, чотирнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і сім дизельна, коробка механічна. Nissan Leaf у нас електромобіль сім дев'ятсот, запас ходу сто шістдесят кілометрів, сто тисяч пробігу. Ось такий у нас є Opel Astra десять сімсот п'ятдесят, двісті двадцять одна пробігу, механіка, дизель. І ціна досить непогана, в принципі, на шістнадцятий рік. Toyota Corolla десять тисяч доларів одинадцятого року, один і шість газ, бензин, коробка, автомат, сто сорок три пробігу. Citroen у нас попереду, вісімнадцятого року, сто тридцять п'ять пробігу, один і шість у нас газ, бензин, механіка. Так виглядає.
Попереду нас Hyundai Tucson, вісімнадцять триста вісімнадцятий рік, тридцять тисяч пробігу, дволітровий газ, бензин та коробка механічна. тридцять тисяч пробігу, друзі, нове авто. Тесла у нас не має цінника, пропускаємо, йдемо до Mazda сі ікс сім. дев'ять вісімсот, два і два дизель, механіка, двісті тридцять сім пробіг. десятий рік. Nissan у нас попереду їде, сім сімсот, один і п'ять бензин автомат, десятого року, сто дев'ять тисяч пробіг. Renault Talisman тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизельна на автоматі, двісті двадцять тисяч пробіг. І це у нас седанчик. Opel шість тисяч доларів, один і три дизель механіка, сьомий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу зі тканинним салоном. Поруч з ним стоїть ось такий Колеос, повний привід, два і п'ять газ, бензин, там атмосферний двигун, десятий рік, сто тридцять один рідного пробігу. Салон тканинний, два комплекти гуми і коробка стоїть Aisin. Тесла без цінника трієчка, пропускаємо. вісімнадцятий рік, сімнадцять тисяч, до речі, підказує власник, кого зацікавить, телефонуйте, машина вже на українській реєстрації. Контакти дамо. п'ять тисяч восьмий Peugeot, дев'ять сімсот п'ятдесят, дволітрова дизельна механіка, сім місць, двісті дванадцять пробігу. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, два і два дизель, автомат, повний привід, двісті два пробігу. Так виглядає салончик. Mercedes Е-класу одинадцятого року, три літри дизель, автомат, чотириста двадцять пробігу, чотирнадцять двісті в седані. І пробіг рідний та не скручений. Електричне Volvo попереду. ікс сі сорок, тридцять сім п'ятсот, двадцять третій рік, вісімдесят два кіловати батарея, сімнадцять пробігу. Ось таке електричне Volvo. Салон шкіра та алькантара. Джета дизельна у нас попереду, сто п'ятдесят. десять сто п'ятдесят, тринадцятий рік, сто двадцять два пробіг. Коробка автомат, чорний шкіряний салон. Mazda сі ікс п'ять, тринадцять двісті, дванадцятого року, два і два дизель, механіка та сто дев'яносто пробіг. Повний привід. Mitsubishi Outlander дев'ятнадцять п'ятсот сімнадцятого року, три літри бензин, автомат сім місць, сто тридцять чотири тисячі пробігу з люком. Mercedes C-класу тринадцять тисяч доларів, сімнадцятий рік, автомат, двісті п'ять тисяч пробігу. І просто подивіться на цей салон цешки.
Дуже-дуже гарне авто. B M W X три одинадцятого року, двісті десять пробігу, трилітровий бензин, автомат та повний привід. Ціна тринадцять сімсот. Volkswagen Touareg, одинадцятий рік, трилітровий дизель автомат, вісімнадцять вісімсот. Touareg, пам'ятаю, нижче двадцяти було дуже важко знайти. вісімнадцять вісімсот, будь ласка. Мінік чотири триста четвертого року, один і шість бензин автомат, двісті вісім пробігу. Nissan Rogue шістнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин автомат, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan одинадцять триста, дволітровий бензин автомат, розмитнена сертифікована, двісті сорок пробігу, тринадцятий рік. Панорамний дах. п'ять тисяч восьмий Peugeot, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель механіка, двісті тридцять чотири пробігу, сім місць. І, друзі, одразу йду на наш майданчик, де тут серед тижня стоїть понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Всі вони по цінам від власників. І в нас на офісі ми надаємо велику кількість послуг, зокрема договір купівлі-продажу, повністю комплексна діагностика, перевірка валют, страховка в дорогу. Все у нас на офісі ви можете зробити і прийти, оглянути, зробити тест-драйв і купити автомобіль без націнки. Що, друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.